Всім привіт! На каналі Soul Care. Мене звати Еліна Леснік, я душоопікун, керівник онлайн-школи по біблійному душопіклуванню, ну і автор книги «Мій недосконалий шлюб». Сьогодні ми поговоримо про три типи шлюбів. А, ну, ви знаєте, є різні шлюби, але я б їх розділила на три таких категорії. Ну, перший шлюб – це шлюб, в якому вогонь палає, в якому є почуття, є прив'язаність, є згода, є дружба між один і одним. А ви дивитесь на цей шлюб і думаєте: вау, я теж так хочу. Є у вас серед ваших знайомих шлюби, в яких вогонь палає? Правда, класно, коли це відбувається? Другий тип шлюбу – це вогонь тліє. Ну, це, знаєте, коли вже звичка об'єднує людей, коли незрозуміло, люблять вони один одного чи ні. Дуже багато сварок, очікувань, є така втома і роздратування один на одного. Є поряд з вами отакі шлюби? Чи, може, ви самі живете в такому шлюбі? Досить важко спостерігати такі шлюби. Ну і третій шлюб – це попелище. Це вогонь. Оце, знаєте, це одна жінка мені сказала, якось ми спілкувалися, що в них в шлюбі немає вогню, є один попіл, як після атомного вибуху, після вибуху атомної бомби, коли просто пепел, там немає жодної, жодної жевріючої, знаєте, частинки, щоб можна було роздмухати той вогонь. Наче все вмерло в цьому шлюбі, сам шлюб вмер. Дуже, дуже важко спостерігати таких людей, які все ще мусять жити разом, але їх наче нічого не пов'язує. І це питання часу, коли вони перестануть жити один з одним. На жаль. Але сьогодні в цьому відео я хочу поговорити з вами про п'ять-шість моментів, яким чином можна роздмухати вогонь почуттів, любові в шлюбі. Ну, і якщо якийсь із них ви не знайдете, але вважаєте його дуже корисним, то напишіть в коментарях. Це дуже буде теж корисно для інших людей почитати. Добре? Домовились? І так, перший. Що мені дуже допомагає, коли, ви знаєте, я в шлюбі дев'ятнадцять років, і мені допомагає роздмухувати вогонь любові до свого чоловіка, це те, що я дала обітницю перед Богом. Я обіцяла перед Богом любити цю людину. Я люблю Бога, і для мене обіцянка Богу – це дуже серйозна річ. <laughs> І тому я буду прикладати зусиль, навіть коли це важко, навіть коли незрозуміло, навіть коли там, мій чоловік не веде себе не так, як би я хотіла, я обіцяла Богу, що я буду любити його в здоров'ї і в хворобі, в війні, і в мирі, в багатстві, і в бідності. Я буду любити його, незважаючи ні на що.
Це мені дуже допомагає. Ви пам'ятаєте той день, коли ви давали, давали обітницю перед Богом? До речі, ця обітниця, вона також мені допомагає опиратися спокусам, тому що коли я сказала так моєму чоловікові, я автоматично сказала ні всім іншим. Це дуже важливо пам'ятати, і мені це дуже допомагало, особливо коли ми жили під час війни вимушено п'ять місяців поодинці. Друге, проаналізуйте, що гасить ваше полум'я. Це теж вкрай важливо, тому що є речі, які насправді руйнують шлюб. Так? І я один із них написала це високі очікування. Коли у вас до людини такі високі очікування, як до Бога, що він має бути і таким, і сяким, і отаким, і так, і вас так має любити, і так, а він цього не робить. І я про це детально написала в книжці «Мій недосконалий шлюб». Я думаю, вам буде корисно прочитати, якщо ви бачите, що у вас є дуже високі очікування щодо вашого чоловіка. Насправді це важко, коли у вас є конкретний образ того, яким має бути чоловік, а чоловік не такий, його не можна примусити бути таким, як ви його хочете, як ви цього хочете. <clears throat> Ще що руйнує, що гасить полум'я? Це постійна зайнятість, можливо, постійне служіння, можливо, ви живете в різних країнах, можливо, ви обидвоє дуже працюєте багато, можливо, весь ваш час займають діти. А зайнятість руйнує стосунки, тому що немає часу на те, щоб взагалі якось зупинитися і поговорити, як ти. Це теж такий момент, який руйнує. Ну, залежності. Якщо одна людина в залежності, для неї коханою стає ця залежність, коханою стає той гріх, який він дуже любить. І це досить важко взагалі будувати стосунки, коли людина інша залежна. Ну, це інші люди, зради, романтична прив'язаність, ну або якісь гріхи. Наприклад, якщо <clears throat> ваша друга половинка весь час гнівається, дратується, зривається якимись такими вибухами гніву, а, можливо, проявляє насилля і так далі, звісно, це гасить всяке почуття любові до цієї людини. Тому з цими речами потрібно розбиратись, взяти тайм-офф і е, попрацювати над цим, поговорити чесно, відкрито. Якщо не, не, не виходить чесно, відкрито, то я вам щиро раджу знайти хорошого друга, душоопікуна, пастора, який може вам допомогти, може вислухати вас обох і може допомогти якоюсь порадою і напрямком. А третій момент, знаєте, ми знайшли це досить корисним. Сядьте і напишіть десять пунктів. Я відчуваю, що ти мене любиш, коли.
Напишіть досить конкретно. Я відчуваю, коли ти мене любиш, коли ти ввечері сидиш і п'єш зі мною чай. Я відчуваю, коли ти мене любиш, коли ти говориш мені компліменти. Я відчуваю, коли ти мене любиш, коли я втомлена після дня з дітьми, а ти помасажуєш мені плечі і так далі. Напишіть дуже конкретні речі, повісьте собі на дзеркало і наступний тиждень сфокусуйтесь на тому, щоб зробити хоча б один пункт щодня. Це досить таки цікава вправа, вона допомагає зрозуміти, які речі для іншої людини є любов, бо ми дуже різні. Четвертий момент, ви знаєте, один із моментів, який руйнує шлюб, це звичка. Ви звикаєте до того, що поряд з вами є людина, вона плюс-мінус веде себе отак, таке то добро, те то вона робить по хаті, те то вона забезпечує фінансово і так далі. Ми звикаємо до цього. І тільки коли в нас є загроза втратити, тоді ми раптом розуміємо, наскільки нам людина ця дорога. От я хочу вас підбадьорити, не сприймати один одного як належне, а дякувати Богу не тільки за людину в вашому житті, а й те, яке добро через цю людину Бог робить в вашому житті. До речі, Бог робить це добро не тільки через цю людину, і не чоловік чи дружина має бути джерелом всякого добра в вашому житті. Бог може робити якесь визначене добро саме через вашого чоловіка, через дружину, а інше добро Бог робить через інших людей. Тому фокусуйтесь на тому, що Бог робить через цю людину, а не на тому, чого вам вона не дає. Тому будьте вдячні кожного вечора чи ранку. Подумайте, якби ця людина, якби ваша кохана людина зникла зараз, про що б ви більше всього ем, засмучували, що б вам не вистачало, в чому ви звиклись з присутністю цієї людини? Ви знаєте, коли е, в перші дні війни, коли я думала, що я більше ніколи не побачу свого чоловіка, я раптом зрозуміла, що я його дуже сильно люблю, і я, ну, мені дуже важко було взагалі. А, і для мене ця сила почуттів була дуже шокуюча. Я не думала, що мої почуття настільки глибокі. Тому, на жаль, ми часто розуміємо, наскільки ми любимо, коли ми втрачаємо. Я вас хочу сьогодні вам нагадати і підбадьорити, не чекайте цього моменту. Думайте, заставляйте своє серце думати, за що ви вдячні Богу саме за цю людину. Ну, п'ятий момент, ходіть на побачення. Віртуальні, реальні, ходіть на побачення, гуляйте разом, проводьте час. Ми з чоловіком по-різному це проводимо, ми не завжди йдемо кудись на побачення, але ми там можемо гуляти з собакою кожного вечора і запитати конкретне просте питання: як ти? Як пройшов твій день? До речі, як пройшла твоя зустріч? Як твоє навчання? І так далі. Побачення або час разом це дуже допомагає. Ну і останнє, читайте книги разом. Читайте книги про шлюб. Я вам раджу цю книгу, до речі, часто мені говорять, що читають і допомагає. Читайте книги разом, обговорюйте їх, особливо про шлюб.
Досить є корисні моменти, які ви можете навчитися у інших людей, а як будувати хороший християнський шлюб на основі Євангелія, тому що Христос, Він змінює взагалі стереотипні уявлення про шлюб. Що вам допомагає роздмухувати вогонь в вашому шлюбі? Ну, звісно, я дуже вас підбадьорюю його роздмухувати, бути проактивними, не зважаючи на обставини, не чекати, коли вже буде пізно і коли вже буде пепел, як після атомного взриву. Пишіть в коментарях, що вам допомагає роздмухувати вогонь любові.